Оцей би дядько з очками попав би в Красну книгу. Ні, не в Красну книгу, це куди? В новості. А? Що ти був би зробив?
Нічого.
Кажи, признавайся.
Я не питався щось робити.
Вікторович, розкажи людям. А?
Та що би? Їли би лосятину не
<laughs> А я, братан, з тобою би не балакав би до кінця твоїх днів. Чого? Правильно, тому що всі нормальні люди знають, що Шелудько він пацан і це його родственники, так що він би обідався до кінця своїх днів. Так що, друзяки, кепочка, все чинчинарем, ніч в дорозі. Три лося пройшли транзитом, але нормально, Володя так тормознув, що я чуть стекло не вибив. Все, Вікторович, помінялися, тепер можна спати спокійно. Осталось нам до точки скільки? Кілометрів 200. 200 і все. Так що їдемо по ділам, по тіктоку.